Пропонується до продажу за вигідною ціною житловий будинок у мальовничому селі Журава Вінницької області. Сам будинок цегляний, утеплений, з новими сучасними вікнами та надійним шиферним дахом, який прослужить ще багато років. Загальна площа будинку складає вісімдесят дев'ять квадратних метрів. Планування зручне та продумане. Тут є дві спальні, вітальня, кухня, ванна кімната та просторий передпокій. Відразу можна відзначити санвузол, він після капітальної реконструкції, покладена нова сучасна плитка, встановлена свіжа сантехніка, все охайне та приємне у користуванні. Решта кімнат у звичайному житловому стані, без сучасних дорогих ремонтів, проте все доглянуте, чисте та придатне для проживання. Це гарна можливість для нового власника зробити оновлення під свій смак, не витрачаючи коштів на капітальні відновлення. Опалення в будинку автономне газове, а для додаткового комфорту є дров'яна піч, що створює справжню домашню атмосферу в зимовий період. Всі комунікації підключені – вода, газ, електрика, каналізація, що є великою перевагою для сільського будинку. Земельна ділянка має площу двадцять соток, вона рівна, доглянута, з усіма можливостями для ведення господарства. Тут є і гараж, і господарські споруди, і просторий погріб для зберігання продуктів. На подвір'ї можна облаштувати сад чи невеликий город, вистачить місця і для зони відпочинку. Село, де розташований будинок, тихе та затишне, з хорошими сусідами. Є продуктові магазини, школа, медпункт, автобусне сполучення з райцентром. До найближчого міста можна дістатися на автомобілі всього за двадцять хвилин. Приємним бонусом іде вантажний автомобіль ГАЗ п'ятдесят три, тож при наявності водійського посвідчення можна мати свіжу копійку, займаючись доставкою з кар'єру. Поруч працює піщаний кар'єр, що забезпечує активність і можливості для роботи поблизу дому. Ціна цього господарства становить шість тисяч доларів. Це чудова нагода придбати будинок із землею та всіма комунікаціями за адекватні гроші, щоб облаштувати своє життя в спокійному та мальовничому куточку України.